Якою має бути молитва прохання? Як просити у Бога? Всі ми маємо потреби і бажання, і це нормально звертатися до Бога з проханням. Але дуже важливо пам'ятати, що справжня молитва прохання має народжуватися не з егоїзму чи з сильного бажання, а з довіри і смирення. Ісус навчає нас в Матвія сім, сім, вісім. «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Бог закликає нас просити, але наша молитва має бути наповнена вірою в Його силу і доброту. Ми не повинні благати Бога як якогось чарівника чи джина, щоб він виконав наше бажання. Ні, ми молимося до люблячого батька. У Марка одинадцять двадцять чотири Ісус каже: «Тому говорю вам, все, чого будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». Ключове слово тут «вірте». Справжня молитва – це не просто слова, це вираз нашої віри, що Бог може зробити все, навіть те, що здається неможливим. Але молитва прохання також має бути смиренною. В Луки двадцять два сорок два Ісус молиться в Гетсиманському саду. «Отче, якщо Твоя воля, віддали від мене цю чашу страждань, але не моя, а Твоя воля хай буде». Це ідеальний приклад молитви прохання. Господи, я дуже цього хочу, але Ти знаєш краще. Нехай буде Твоя воля. В першому посланні Івана п'ять чотирнадцять написано: «Оце та відвага, яку ми маємо до Нього. Коли чого просимо за Його волею, то Він слухає нас». Молитва прохання – це не спосіб змусити Бога діяти по-нашому, це можливість довіритися Його плану. І ще важливо пам'ятати слова Псалма тридцять сім чотири. «Утішайся Господом, і дасть тобі прохання з серця твого». Коли наше серце близьке до Бога, коли ми шукаємо Його волю, наші прохання набувають нової сили. Дорогі друзі, в своїх молитвах прохання пам'ятайте, Бог всемогутній. Він може відповісти на будь-яке наше прохання, але наша молитва має бути з вірою і смиренням. Господи, я знаю, що Ти можеш це зробити, але нехай буде Твоя воля, а не моя. І допоможи мені прийняти Твою відповідь, якою б вона не була. Моліться з довірою і смиренням. Тобто, якщо простими словами, то завжди вірте, що Бог може це зробити. Для Бога немає нічого неможливого, і це факт, вірте в це. Але водночас в молитві будьте смиренні прийняти те, що Бог, можливо, цього не зробить. Може зробити, але в даний момент не зробить. Будьте готові до цього і просіть Господа навчити вас довіряти Йому, довіряти Його діям і Його плану щодо вас і вашого життя. Вірте, що Бог завжди чує вас. Незалежно від того, чи ваше прохання було виконане, потрібно подякувати Богові за все, що Він дає. І нехай мир Божий наповнює ваше серце, навіть коли відповідь не така, як ви сподівалися. Мир вам!